Що тут у нас? У минулому році була тут в цій частині. Тут лабрадорчик, як він тут. Дивіться, хто не бачив. Ось як гарно переливається. Я його люблю роздивлятися на сонці, коли він такий прикольний. Такс, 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 такс. Така красота. Вон там знову поле таке гарне. Все в квітах. Біленьких цих. Треба собі нарвати додому. Цих квіточок трошки. Ну, йдемо нарвемо трошки. О, такі чудові ці квіточки. Ой, нарву собі трошки. Вони такі прикольні, приносиш їх додому, і вони ще можуть тиждень потім цвісти. Ці вітряниці. Клас. Такі класнючі. Я їх обожаю. Ой, там ціле поле їх, дивіться. Такі красунчики, дивіться. Клас. Тут ще квіточок. Ой, там їх скільки ще багато. Тут якийсь теж будиночок. Собі цілі, цілі замки. Так, подивимося, що тут. Охорона.
Вон які, бачите, які замки. Не знаю, хто тут живе. Там ще далі, там стільки замків всі ту, в ту сторону. Прям вообще біля, біля берега. Зам, замок на замку. Не знаю. Скоро, мабуть, весь гідропарк буде в цих замках. А тут яка поляна цих квітів. О, ребятишки, дивіться. Цілі поляни. Цих вітряниць. Можна ще тут взяти трошки маленький кут собі. Трошки квітів нарвати. Вау, які вони класні. Дивіться, які красунчики. Прям не можу. Жаль, що ще, мабуть, тиждень і все, їх вже не буде. Такої краси. Вон там ці, ціла полянка, дивіться, скільки. Ой-ой-ой. Ой, які вони класні. Вообще. Супер. Вітряниці, вітряниці. Цікаво, як вони українською мовою називаються такі квіточки? Такі первоцвіти. А? Хто знає, підкажіть. Ці квіточки як називаються?